восьмого серпня сплив термін, який Дональд Трамп дав Росії, аби вона зробила крок до припинення війни проти України. Кремль не виконав вимог. А тепер питання до вас. Чи вірите ви, що після цієї дати США перейдуть до жорсткіших дій? Напишіть у коментарях, а ми про це дізнаватимемось у перехожих.
Вірю. Вірю, дуже надіюсь, бо я з Херсона. Надіюсь, що вони відпустять наш город, не будуть так тероризувати. У мене там похоронена мама, дом розбитий. І я дуже надіюсь, що я туди попаду. Я вже четвертий рік не можу туди попасти. І молю Бога, щоб він зрозумів нас всіх, хто під окупацією, хто не під окупацією. Я маю в виду, що щоб, щоб, щоб осво- освободили наш край той. Ми могли, вони нас освободили від домів, від роботи, від всього, що, що нам життя, як говориться, дала, чи руками заробили. Так що я дуже вірю, надіюся.
Ну, світ поляризується, і ми є стратегічним партнером США, чи там хтось хоче особисто, чи не хоче. Тому, хочеш не хочеш, помаленьку вони будуть змушені підтримувати Україну більш жорсткіше. Але, звичайно, не дуже так, як би нам хотілося, а так, ну, будуть такі рішення половинчасті, але все-таки більше на нашу користь.
А як вважаєте, чи варто іншим країнам Європейського Союзу та НАТО більш з критичними заявами виступити за мир?
Звичайно. Чим країна далі від нас, тим вона їй менше болить. Це, напевно, такий закон соціальної психології. І тому е, треба, і треба нашій дипломатії активніше працювати, пояснювати ситуацію, показувати Україну, возити в Україну. І ми захищаємо зараз не тільки Європу, ми їх захищаємо, вони повинні нам допомагати. Ми фактично захищаємо зараз демократію в цілому світі. От, від України дуже багато залежить. Ми ще того навіть не розуміємо. І як воно далі буде, буде залежати доля цілого світу.
Не дуже. У них кожен день міняється політика і вислови. Так що я не впевнена, чи воно так буде.
А як вважаєте, чи, ва...
Кожен день по-іншому.
чи варто іншим країнам Європейського Союзу, НАТО також виступити з конкретними заявами на підтримку миру?
Обов'язково потрібно. Обов'язково їм потрібно. Бо вони так собі вважають, що їх обійде стороною. А воно стороною нікого не обійде.
Е, Я навіть не скажу вам. Може, когось іншого спитайте.
Я навіть не знаю, що сказати. Вірю, що перейдуть.
Думаю, що повинні би перейти. То як? Вже вистачить тої забавки, що вони все бавлять там.
Що обіцяли допомогу, значить, повинні і давати допомогу. Доки того терпіти, того діятеля.
Я взагалі США не вірю. Ні Трампу, нічого. Балабол він. Все.
Я нічого про це не думала. Абсолютно. Я, чесно кажучи, не цікавлюся, бо воно дуже на мене психічно давить. Я стараюся уникати тих новин негативних і вірю, що ми переможемо і все буде гаразд.
Ні.
А чому?
Е, Судячи з тих розмов, які м, провадить Трамп, е, йому вірити явно не можна. Моя думка. Дякую.
А чи варто іншим країнам Європейського Союзу, НАТО виступити з конкретними заявами для підтримки миру?
Ну, фактично, якщо вони того не зроблять, то буде дуже важко. Варто, звичайно.
Я надіюся, я не, я не впевнена, бо щось вони дуже притісняють і, і нас, і наших там в, в Америці. Дуже ліберально вони до того всього ставляться. Кажуть, що він є куплений вже давно, Трамп, так що я надіюся, але не дуже вірю. Я вірю тільки в З С У. Не вірю.
А чому?
Тому що Трамп деколи говорив одне, а робив інше. Але хто його знає, життя покаже, все може бути.
Я би більш ширше відповів на це питання. Ми повинні робити і надіятися на це, що мирне врегулювання в нас в країні відбудеться і Європою, і американськими зусиллями. Але, як на мене, це повинно йти паралельно. Зброя Україні і дипломатичні зусилля всіх країн, подальше від Росії і разом з Європою.
А чи варто виступити іншим країнам Європейського Союзу, НАТО з конкретними заявами про е, підтримку миру?
Думаю, що заяви ми наслухалися дуже багато, хотілося б конкретних дій. Ну, от, наприклад, такі, якщо зробити аналогію, зараз ми будемо мати е, такий прецедент, де дві країни, Азербайджан, Азербайджан і е, Вірменія, будуть підписати договір, також подальше від Росії. Конкретні кроки під е, впливом Америки. Ну, хотілося б, щоб Америка так само діяла відносно української держави, щоб допомагали настільки, щоб Росія зрозуміла, що ця війна є безглузда і не приносить нічого, крім жертв населення, і, відповідно, зробила якісь кроки до цього, щоб ми сіли нарешті за стіл перемовин і завершили цю війну.